Кого ви вважаєте ідеальним хлопцем або які риси він повинен мати?
Я вважаю ідеальним хлопцем того, який не словами щось творить, а ділом. Тобто, який е, турботливий, уважний, за яким можна завжди, як за кам'яною стіною, і щоб він був не тільки зовнішньо красивий, але й внутрішньо.
Яке значення відіграє одяг хлопця? Коли ви його бачите, ви познайомитесь з ним?
Одяг. Ви знаєте, коли хлопець виглядає охайно, він гарний, то на нього і любо глянути. Але, як то кажуть, е, не завжди те важливе, що зовнішньо, але я вважаю, що дівчата переважно дивляться на те, ну, на стиль і на те, як хлопець виглядає.
Які основні речі кидаються в очі дівчині, коли вона просто бачить незнайомого собі хлопця?
Е, ви знаєте, як на мене, це завжди чомусь руки і це завжди чомусь взуття. Я не знаю, чому так, ну, але переважно так воно є.
Три головні риси, які повинен мати хлопець для того, щоб вас покорити.
Е, відважний, е, турботливий і уважний.
Який вчинок він повинен зробити, щоб ви звернули на нього увагу?
Е, я вважаю, що він повинен хоча б добитися жінки в першу чергу. Ну, тобто, добиватися, а не так, щоб воно все було як є.
Дякуємо!
Дякую вам.